Прогноз погоди на двадцять перше квітня. Привіт, друзі! В понеділок, двадцять першого квітня, буде день, коли в Україні справжній весняний мікс – сонце, тепло і локальні грози на південному сході та заході. Давайте розберемося, яка погода чекає на кожен регіон. Загальні тенденції. Північ – стабільна погода, без сюрпризів, багато сонця. Вдень до плюс двадцяти трьох, на півдні м'яко, хмарно з проясненням, температура до плюс двадцяти двох. На заході часткові дощі та грози, особливо в Карпатах, але все одно тепло. На сході подекуди короткочасні зливи до плюс двадцяти двох. В центрі сонячно і найтепліше, місцями до плюс двадцяти п'яти. Поради аграріям. Час для польових робіт. Волога ґрунту ще тримається, дощі переважно локальні. Рекомендації по одягу. Вдень футболки та легкі сорочки, на вечір легка куртка. А ми бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.